Воскресіння задля помсти. Колись Вей Вусянь був одним із найвидатніших заклинателів свого часу. Геніальний, безстрашний, здатен об'єднувати силу, знання й дух у небаченій здібності. Але коли війна змусила його звернутися до забороненого демонічного мистецтва, світ, який колись його обожнював, перетворив любов на страх. Його падіння стало легендою, а смерть приводом для святкувань. Та навіть смерть не стала кінцем. Прокинувшись у тілі скривдженого юнака, Вей Вусянь отримує другий шанс разом із бездоганним заклинателем Лань Ванзі, який колись був і другом, і суперником. Він вирушає розплутувати павутину змови, старих боргів і невідомих істин. Проте цього разу боротьба за правду виявиться ще небезпечнішою, ніж усе, що він пережив колись.